До нас доєднується Павло Кириленко. Будемо говорити про прифронтове життя. Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Отже, якими є наслідки обстрілу Курахового і як часто росіяни застосовують заборонене озброєння?
Ну, по прифронтовій території фактично щодня йде застосування забороненого озброєння. Взагалі росіяни використовують все наявне у них озброєння. Що стосується обстрілу Курахова, то періодично день через день йдуть обстріли вказаної громади, нині військової адміністрації. Сьогодні, на щастя, обійшлось без жертв, але руйнування є і приватних будинків, і потрапляння в проїжджу частину по місту. Що стосується прифронтових територій, то руйнація там просто неймовірна. Якщо брати Авдіївку, взагалі місто фактично повністю зруйновано. Наше місто фортеця Бахмут, так само руйнація перевищує 80% і фактично по всій лінії фронту у нас більш відносно однакова ситуація, тому що ворог, не маючи можливості захопити ці міста, він застосовує вже, на жаль, відому нам таку відому тактику, це тактика випаленої землі, де він застосовує всі види озброєння, як я зазначив, для того, щоб знищувати всю інфраструктуру цивільне населення, інфраструктуру міст і невеликих населених пунктів.
Чи намагаються росіяни тримати на прицілі автошляхи і чи вдається, наскільки важко вдається доставляти гуманітарну допомогу, ліки в такі міста, як Авдіївка, Курахово?
Так, у ворога це одна з основних цілей, але вона дуже добре зрозуміла нашим захисникам, військовим, і ми спільно у взаємодії з військовим командуванням вживаємо всіх заходів, щоб вихід на ту чи іншу проїжджу частину, трасу загального державного, обласного значення, місцевого значення були перекриті максимально, щоб ворог, по-перше, не міг можливості здійснювати вогневий контроль за тією чи іншою проїжджою дорогою, проїзною дорогою, трасою різних видів значення, як я вказав, і <clears throat> для того, щоб мали можливість евакуювати. Але при цьому ми також додатково Вжили всіх заходів для того, щоб можливість евакуювати була декількома маршрутами, так само, як і підвозити гуманітарну допомогу. Саме завдяки цьому і існують фактично ці населені пункти, міста, і люди мають можливість харчуватися, і не тільки люди, а й наші захисники, тому що певна кількість людей у прифронтових населених пунктах лишається. Це ті, які все ж таки ще не наважуються на евакуацію. Але всі умови ми для евакуації забезпечували і продовжуємо це робити.
За 2 дні річниця повномасштабного наступу, коли вісьмирічна війна переросла у велику війну. Чи відчувається на фронті посилення інтенсивності ударів окупантів і чи йдеться вже про той наступ, який вони готували?
Якщо брати територію Донеччини, то така активізація і по обстрілам, і по наступам. На основне це Бахмутський напрямок, Авдіївський, Вугледарський напрямок, такий дуже гарячий. У нас це лютий місяць, і я точно можу сказати, що цей наступ, він ворога продовжується, але ті плани, які вони ставлять собі, переносять, потім знову пролонговують, вони є такими, що не виконуються. І ми зробимо все, щоб не просто зупинити ворога, а й відповідним своїм стратегічним підходом в подальшому вже і звільняти територію. Всі напрямки і дії ворога, вони, звісно ж, зрозумілі військовому командуванню і, повторюсь, від укріплень, фортифікацій до спільних злагоджених дій. Спільними злагодженими діями ми робимо все, щоб не просто зупинити ворога, в подальшому і деокупувати територію Донеччини, яка була окупована ще з 2014 року.
Знаєте, от під час розмов особистих з військовослужбовцями, з жителями Донеччини дуже вражає, коли вони кажуть, у нас світло майже не вимикають. От розкажіть, наскільки часто намагаються росіяни влучити по об'єктах енергосистеми і як вам вдається так швидко відновлювати електропостачання?
Ну, знову ж таки, це скоординовані дії, це керівництво на містах. Ми всі тут працюємо злагоджено, чітко по відпрацьованому алгоритму. Звичайно, це укріплені об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Основний потенціал – це люди, це наші мужні енергетики, які буквально після того, як вщухають обстріли, відразу ж приступають до відновлювальних робіт. Навіть в таких населених пунктах, де Фактично йде постійні обстріли, там то теж місто вже, яке стало дуже близько, дуже наближене до лінії фронту, місто Часів Яр, де, незважаючи на те, що постійно ворог гатить по лініям електромереж, по саме дротам електричним, для того, щоб банально їх просто перебивати. Але відновлення відбувається після обстрілів. Ну і такий розподіл електроенергії, де є власна генерація, де є транзитна генерація. Але я, знаєте, не дуже так подробно і детально можу про це казати, але дійсно я можу пишатися енергетиками і всіми керівниками, людьми, які працюють тут на Донеччині, що незважаючи на надскладні умови, ми самі елементарні життєво необхідні потреби жителям Донеччини, які перебувають тут, і, звичайно ж, нашим захисникам забезпечуємо і надаємо.
І не можу не спитати вас про які є звістки з окупованих територій, як там виживають наші люди. Адже от Генштаб заявив, що бюджетникам, наприклад, погрожують звільненням росіяни, якщо вони відмовляться від російських паспортів. От наскільки вони тиснуть, аби у своїй спробі русифікувати наше населення?
Ситуація на тимчасово окупованих територіях дійсно відбувається таким чином, що, по-перше, вже яка там хвиля, важко порахувати, мобілізації у них пройшла, але більша частина чоловічого населення, вони були мобілізовані ще перші місяці, як розпочалась повномасштабна війна, коли агресор напав на Україну і вторгнувся на територію України і продовжував наступ на Донеччині. І тому наразі всі можливі механізми залякування і примушування населення для того, щоб у них було і тут застосовувалися і діяли, на їх погляд, ефективно всі елементи пропаганди, і так само, щоб людей налаштовувати проти України і саме своєю пропагандистською діяльністю в буквальному сенсі, знаєте, вбивати, вибачте за такий сленг, в голови, в мізки населенню, що це саме є визвольною операцією, що Росія веде там нібито там звільнення від неонацистів тощо, ну і будь-яка інша маячня, про яку вони кажуть. Тому методи застосовують Всі, які точно не про людську честь, гідність і дотримання прав і свобод людини і громадянина. Про це взагалі як на тимчасово окупованих територіях, так і на території Російської Федерації, якщо брати реально і по факту, мова не ведеться.
Пане Павло, я вам дуже дякую і за роботу у всіх на сході, за те, що тримаєте фронт. Це був Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації.